Починаємо.
Колись, дуже давно, жив на землі народ. Було це сильне, красиве і могутнє плем'я. Вони дружно працювали, вирощували врожай, рибалили, полювали та розводили худобу. Заможньо жили ці люди. Та була у них одна велика біда. Не мали вони мови. Зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості і любові. Тому посмішка рідко торкалася їх облич. А винні в тому були вони самі, бо багато років тому цей народ дуже сильно образив добру фею мову.
Іди від нас. Не відволікай від справ. Нам не до тебе. Бачиш, у нас справ багато.
Спілкування заважає працювати. Для чого порожні розмови, якщо вони не сприяють багатству?
Мої слова квіти калини, що прикрашають життя, надають можливість спілкування, можливість висловлювати свої думки.
Ще скажи співати пісні.
Ці промови не для нас. Ми і так витратили дуже багато часу.
Фея мови гірко зітхнула і пішла від них, забравши з собою слова квіти калини. Оніміли люди і вже пошкодували, що скоїли таке, та часу назад не повернеш, помилку не виправиш. Час минав, а фея мова не поверталася. Одного разу маленька дівчинка, яка дуже любила співати, разом з братом, який грав на сопільці, пішли на пошуки феї мови, щоб вибачитися і повернути людям радість спілкування. Але як же вони про це скажуть? Як звернуться до феї мови? Тоді дівчинка вишила слова прохання на рушникові, а її брат зіграв на сопільці, привертаючи увагу феї чарівною мелодією. Фея мова, побачивши і почувши дітей, все зрозуміла без слів.
Йдемо, йдемо, швидше до людей. Я чекала, я чекала, я не ображаюся. Я просто хотіла, щоб люди все самі зрозуміли.
І пішла слідом за дітьми, понесла слова квіти калини людям. Низько схилили голови, і з великою пошаною вони зустрічали фею мову. Вдихнули люди аромат квітів феї і заговорили, заспівали від щастя.
Пробач нас, фея, ти дуже-дуже нам потрібна. Ми хочемо Спілкуватися, читати вірші, співати пісні і.
Без твоїх слів квітів взагалі неможливе життя.
Фея пробачила людям. Радості не було меж. З того часу бережуть вони чарівні слова квіти калини, шанують свою рідну українську мову, бо це і є найцінніший скарб.